Доброго здоров'ячка усім. Усім вітаннячка. Глядачі, брати, сестри, друзі. Зараз по світлому трошки передам вам карпатських красот, гірських, чудових. Сьогодні день прекрасний. Все є для того, щоб, так сказати, набратись сили якмога більше і передати вам, глядачі, друзі. Тож, от дійшов вже до свого місця, знайшов тут таке укромне містечко, як то кажучи, так. Пару слів буквально, поки готуюсь так, так би мовити. Нагадаю усім, звати мене Валерій, прізвище Товмач. Я військовий, який унаслідок бойових дій отримав шкоду здоров'ю. На даний момент я являюсь людиною з інвалідністю другої групи. Вердикт мій, висновок — це заміна серця. Це те, що я потребую. Мені приписано дуже багато серцевих препаратів пожиттєво щоденно. Але вже майже місяць я щоденно закалююсь в крижаній воді. Якщо нема крижаної води, то от є карпатський сніг. Це теж непогано впливає. І я замінив закалюванням. Закалюванням замінив таблетки, тобто пігулки. Жити можна. Не знаю, як там буде далі, але постараюсь з вами поділитись. І цей канал був запущений саме для того, щоб надати розголосу своїй проблематиці. Бо група є, бойові розпорядження є, участь у бойових діях, мобілізація, побратими. І все це є. А пенсії і заботи з боку держави щодо мене немає. І як виявилося, що я такий не один, тобто своїм прикладом в законний спосіб намагаюсь розібратися. Зараз поки закаляюся, вже через пару днів буду їхати до Києва і там уже почнемо детально розбиратися відповідно до бумаг і діючого законодавства. На своєму прикладі збільшити, зменшити кількість таких людей, як я. Тобто, коли людина наодинці лишається зі своєю бідою, дуже важко з цим впоратись. А якщо ми разом про це говоримо, значить, це вже є проблема суспільства. І своїм прикладом зменшимо кількість таких, як я, людей, які залишились наодинці зі своєю бідою. Вперед, до дій.
Отако і проходять дні. Кожен день пігулка приймається, ванна. Це теж добре. Кровообіг збільшується. Не знаю там, як що скажуть на це лікарі, але я по собі почуваю, що оніміння кінцівок, рук, ніг, отечність вже не така велика, як була раніше. І це без пігулок. Це тільки закалювання. І також хочу сказати, що в мене були льодяні руки, а з того часу, як я почав закалюватись, вони вже стали теплими. То є прогрес. З нами Бог, з нами правда, Україна переможе. Слава Україні!